Ти, мабуть, жартуєш з мене. Я просто знав, що щось подібне станеться. І після всього, що ми пережили, я так довго намагався. Я намагався підтримати дружню людину, але нічого собі. Ти справді довів мене до межі.
Хоча я маю сказати, що мені було добре нарешті зробити це. Розумієш? Вона ніколи не очікувала цього.
Найкраще те, що вона думала, що ти її зрадив. Що за ідіотка? Вона навіть. Ні-ні-ні. Кловер, чи щасливі ми? Думаю, ти забув, хто головний тут. Ми мали хороший забіг, авжеж?
Шкода, що я не пропущу це.
Я повинен був зробити це раніше. М? М? Ти ще тримаєшся? Такий упертий. Розслабся, друже. Ти ж розумієш, що цього не повинно було статися. У нас був план простий і зрозумілий. Іти до Асгора. Але, мабуть, ти занадто дурний, щоб слідкувати інструкціям. Не знаю, чому я думав, що все кінчиться інакше. Ти завжди був передбачуваним. Що я маю на увазі? Що ж, приятелю, дозволь мені показати тобі. Бачиш, я вже деякий час спостерігаю за тобою. Боже, який це забіг, мабуть, вже сотий. Я вже збився з рахунку. Ха-ха.
О, привіт. З тобою все добре? Ти, мабуть, спантеличений цією ситуацією. Я Торіель, захисник.
Я багато разів дозволяв тобі продовжувати свій шлях.
Ти так швидко навчаєшся, моє дитя.
Я спостерігав, як повторюється та сама дитяча поведінка. І знову. І знову. Звичайно, невеликі рішення тут і там відрізнятимуться, але історія завжди закінчилась тим, що ти неосознанно жив з Торіель. Мені довелося втрутитися.
Спочатку я вирішив, що мої зусилля спрацювали. Напруга зросла, і ти покинув руїни. Але потім підкралися інші питання і проблеми. Байдуже, скільки разів ти подорожував. Ти завжди гинув. Мені потрібно було якомога раніше звести тебе на правильну дорогу. Отже, я встановив пастку під перемикачем, а решта нам відома історія.
М? Ой, та ну, ти все ще тут? Я думаю, що моя історія вб'є тебе від нудьги.
Ти дійсно хочеш зробити це важким способом?
Ха-ха, тоді добре. Давай трохи порозважаємося, перш ніж я назавжди поглину твою душу.
А тепер згадай, що ми вчили. Ухиляйся від куль.
Кловер. Куда ти зник, приятелю?
Повернися сюди.
Привіт. Де я? Мамо? Тато? Хтось, хтось-небудь, допоможіть мені. Будь ласка. Ні. Нічого. Даремно. Ні? Ха. Привіт. Може, це воно? Ха-ха-ха-ха. Це точно так. Так, це точно так. Це точно так. Це точно так. Що? Що я зробив?
А? Кловер? Кловер! Це ти, я не можу повірити в це. Ти сюди. Я така налякана. Це місце. Це Сноудін, так? Схоже на те. Я не маю жодного поняття, що тут відбувається. Останнє, що я пам'ятаю, це як ми говорили на даху. О, так, ми йшли до мене додому. Я не знаю, де він, але ми будемо шукати разом. Я така щаслива, що знайшла тебе. Я така щаслива, що знайшла тебе. Знайшла тебе.
Знайшла тебе.
Привітик. Весело проводиш час з твоїм другом, так? Ха-ха-ха. Думав, що ти трішки вислизнув з рук, чи не так? Ти досить пильний. Б'юсь об заклад, що ти зміг би пережити Азора, якби потурбувався дістатись до нього. Незважаючи на те, що твій вибір на цьому часовому проміжку для мене наразі марний, я не зовсім не любив наш час. Дві загублені душі вирішують, кому жити чи померти. Більшість часу це було нестерпно, але коли ти піддався своїм справжнім насильницьким бажанням, це був найкращий момент. Тоді я зрозумів, що ти готовий битися з королем.
Проте це було за часів Котигорошки. Хе-хе. Просто подивись на себе зараз. Пізнати тебе. Ти знаєш, деякі кажуть, що жовтий колір – це колір справедливості. Близько, але б я вибрав не це слово. Жовтий колір – це колір судження, судження наслідкам. Ти знаєш, чи не так? Ах, ти правий. Кого це все інтересує? У житті все про більші, гостріші відчуття, як, наприклад, твій веселий досвід. Наш час тут був набагато кращим, ніж будь-яка взаємодія там, назовні. Я не сподіваюся, що це закінчиться найближчим часом. Звичайно, це не може тривати вічно. Після того, як я захоплю твою душу, я уб'ю Асгора. Я поглину всіх тих бідних дітей, яких ти не зміг врятувати. І лише тоді я стану Богом. Але наразі це лише початок. Отже, будь ласка, чини супротив. Давай ще трохи розважимо один одного. Зрештою, в цьому світі пий або будь вбитим. Ей! Та просто здайся! Що не так з тобою? Ти. Марно. Навіть зараз. Все це.
Ех, не вірю, що я думав, що ця пригода буде нудною. Не дивно, що у нас хороша команда. Занадто впертий, щоб скласти зброю і прийняти свою ситуацію. Занадто рішучі. Ти так дратуєш.
Я думав, що це буде весело. Я вважаю, що це було. Мелькома. Але тепер я пережив. Я не думаю, що жоден із нас хоче воювати вічно. Отже, я укладу з тобою угоду. Я збираюся скинути назад, коли ти вперше прийшов. Звісно, ти ймовірно цього не згадаєш. Ми знову будемо друзями. Воз'єднання. Якщо ми опинимося в тому самому місці, я зможу спробувати це ще раз. Але якщо ти можеш щось згадати зараз, наступного разу спробуй прийняти інші рішення. Є кращий таймлайн для нас обох. Те, щоб я піклувався про тебе. Цей результат просто відстой. Це все було в моїй голові. Ніхто не міг побачити це. Це не загрожувало життю. Це не наближає того, до чого я дійсно прагну. Коли я досягну цієї мети, ти будеш там, щоб засвідчитися. Видовище, якого світ не бачив. Отже, коли ми знову зустрінемося в тій брудній кімнаті, ти допоможеш отримати те, що я хочу. Подобається це чи ні? Я вирішую твою долю наразі. Ха-ха, якби я міг побачити твою реакцію на все це. О, кого я смішу? Твоє обличчя буде виглядати так, як завжди. <laughs> Добре, добре, я відпущу тебе. Мені потрібно трохи часу, щоб відпрацювати свій вступний монолог. Не соромся взяти свій темп перед великим падінням. До зустрічі, Кловер.
<clears throat> Щось у мене даже по. Якщо що, щоб ви понімали, єдине, що мене, ну, саме найбільше в кімнаті буде зв'язувати з Undertale Yellow, це не так, як ноутбук. Ну, ноутбук бо монтуватися, ми не будемо ще рахувати. Ця гірлянда. Вона аж радіть почала, ви бачили? Коротше, розказую смішну історію. А я приблизно в один день. Ні. Не в один день, зараз скажу як. Мені батьки кажуть, у тебе є вибір, залишаєш гірлянду або убираєш. І в один день я зробив два вибори, що я буду робити озвучку Undertale Yellow і поставлю цю гірлянду. Так, в моїй пам'яті це так, що оця гірлянда, вона буквально все время пробула з Undertale Yellow. В голові у мене воно вже як год.
В реалізаціях він у мене 9 місяців. Да. Трішки неприємно вийшло. Але, як я собі пообіцяв, так я собі зробив. Завтра буде відос. А, да, кстати, це ж я перший раз нормально лице показую, а не дурацька аватарка у мене на другому каналі. А на рахунок всього контенту. Ждіть. Якщо що так порозказувати на рахунок озвучки Undertale Yellow, там було дуже багато смішних ситуацій, коли мені реально дуже розсмішило. Так що, хочете все знати, буде телеграм-канал. Підписуйтесь на телеграм-канал, я там стараюсь спілкуватися, ви можете писати коменти, питати. Буде ще багато моментів. Якраз собираюся я запускати якийсь такий міні-марафон по математиці, там де ми будемо повторювати ці основні теми. І що ще? Більш нічого. Також хотів розказати, бо до сих пір немає такого якогось фідбеку на рахунок поселення у гуртожитку і навчання в новій школі. Все хорошо. Не хвилюйтесь за мене, хоч кому хвилюватися. Тут уже половина всіх підписників це з гуртожитка. Hello, ребята. Мені якось стидно за це говорити, тому що, не знаю, по-першому, тихо повинно вийти, так що я поближче підсяду по-другому. Мене мама спить, мене щас мені так мама. Коротше, нічого. Хотів сказати, що все хорошо, я привикаю, я учусь, учусь, учусь. І нарешті рішився. Я нарешті почувствував в душі достаточну кількість рішучості. Ні. Ваша лінь настільки велика, що ви наповняєтесь рішучістю. Ваша рішучість настільки, настільки багато стало, що тепер все супер. Зараз. А що тепер? Можеш не лінуватись. Да. Рахунок. А, блін, аж очі мінус. На рахунок подальшого контенту. Я не знаю. Я серйозно, я не знаю. На рахунок подальшого контенту, коли він вийде, але саме головне, що я обіцяв, я закінчив. Я настільки довго це просто мняв в собі, що надо, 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 надо. Капець. І зробив. А як мені тепер жити? В чому смисл життя тепер?
Капець. Ладно. Всім мир, люблю. Отже, дякую всім за перегляд. Цей відос, озвучка була для вас. Розмовне відео 5 хвилин для мене психологічно розслабитись. Все, удачі вам.